Доброго мирного всім дня! На вулиці настали жаркі дні і сонце все дужче припікає. Зараз саме час попіклуватися про захист людей і рослин від палючого сонця. Сьогодні інтернет-магазин GreenUA хоче вам дати детальний опис про сітку затіняючу, яку ми представляємо в нашому магазині у великому асортименті, в рулонах і на метраж. Метою даного відео є дати відповіді на найпоширеніші запитання наших клієнтів. Де ж використовують цю сітку? Її використовують для накриття заборів, майданчиків, автомобілів та зон комфорту. Але особливу увагу ми приділимо захисту рослин. Надлишкове сонце, яке попадає на рослини, призводить в першу чергу до випаровування ґрунту. При цьому рослини виснажуються, стають більш хворобливими і беззахисними перед шкідниками. По-друге, сонце перегріває повітря і ґрунт, що гальмує ріст культур і зменшує урожай. Тому у жаркий період ми накриваємо затіняючою сіткою наші теплиці та огороди. При цьому знижуємо температуру під такою сіткою від 3 до 7 градусів Цельсія. Як же вірно обрати затіняючу сітку під свої потреби? Усі сітки мають різну щільність плетення і обираються в залежності від вашого регіону та від сільськогосподарських культур, які ми захищаємо. Для центральних та західних районів України в основному використовують сітку 45-60% щільності. Більшої щільності сітку, зараз ви бачите сітку 65% на відео, використовують в основному на півдні України. Сітку щільністю 80 і більше відсотків використовують для накриття квітів або тропічних рослин, а також для тентів в зонах комфорту. Вздовж рулону сітка має укріплений край з прорізами для кріплення. Вздовж відрізаного краю сітка не розсипається і не торочиться. Затіняюча сітка дуже легка. Її вага 45-80 грам на 1 метр квадратний, і вона не потребує спеціальних каркасів для кріплення. Її можна закріпити за кілки, за дуги, за каркаси і за що завгодно. Це зберігає ваші кошти.
Дуже зручно її кріпити спеціальними кліпсами, яких існує велика кількість, як ось на відео. Вони багаторазові і довговічні. Ця сітка спокійно пропускає дощ і не створює навантаження на каркас. Важливим моментом є те, що для цієї сітки абсолютно не страшні будь-які пошкодження. Якщо ви маєте з будь-якої причини розриви полотна, то сітка далі не рватиметься ні вздовж, ні поперек. Можна легко цей розрив залатати жгутами або хомутами. Якщо у вас після даного відео ще залишились питання, то пишіть їх в коментарях, ми з радістю вам надамо відповідь. Хотілося б наголосити, що наш магазин GreenUA пропонує дану затіняючу сітку як в рулонах, так і на метраж. Ми завжди чекаємо вас і ваші замовлення. Посилання на категорію затіняючої сіткою, а також на наш магазин ви знайдете в описі під даним відео. Ставте вподобайки і не забудьте підписатись, щоб першими отримувати корисні новини. До зустрічі в наступних відео. Гарного вам і мирного дня!